Так, всім добрий день, вечір або ранок, або ніч. Такий момент хочу розповісти. Стосовно накінечників рульових москвичовських а конкретніше пильників. Є отакі наконечники Фенокс. В принципі, ходять вони дуже непогано. Мені вони подобаються, але в них є одна проблема. У них дуже погані пильники. Вони, ну, всі, які в мене стоять, 4 штуки, вони погані. Вони репаються дуже швидко, вони погано тут нещільно сидять. Там така металева ця кілечко таке ось щось на кшталт цього. Ну, це в мене, що це? Це, мабуть, жигулик. Ні, який ж це жигулик? Оце він якраз і є, мабуть. Він дуже поганий, мені він дуже не подобається, він тут розплющується, цей отвір. Сидить він дуже нещільно, гляньте, ну, от. Взагалі двома пальцями він отак от хоп-хоп. Ну, не годиться, ну зовсім не годиться. Секунду. Так, протер. От. Ми його викидаємо. Не то, що викидаємо, в принципі, ми його можете поставити. Він якийсь час походить, за умови, що тут все щільно буде, нормально, поставите ви його. Да, він порепається туди-сюди. І якщо вам треба, наприклад, щось там зняти, використовуєте зйомник ось такий. Да, ось такий, в принципі, зйомник там на накінечники. От, і він, принцип такий, що коли ти зйомник сюди отак от заганяєш, то, ну, тут воно рве. Воно просто отак от розриває оцю всю частину і назад ти його вже не поставиш. А купити запасний, вони окремо не продаються. Вони продаються тільки з наконечниками. Тобто наконечники ходять довго, пильники ходять недовго. Ну, якби, а якщо пильник уже прийшов, ну, в некондицію, то якби туди вже волога, пісок і все, і наконечник він здохне. Так от, я вирішив пошукати аналоги. Купив таких от два варіанти. Один і два. Стоять вони копієчки. От, пильник наконечника Лана силікон, не знаю. Мабуть, оце він, да. Мабуть, він оце. А це якась дичина, я навіть не знаю, що це таке. 1102.
От. Комусь цікаво. 11.02, 23.04, 08, 0 і там якісь цифри. Ну, не суть. І вони, в принципі, підходять. Цей підходить дуже щільно, сідає. Цей трошки не так щільно. Зараз покажу. Ну, отак от він сидить. Тут він щільно, все чітко, де палець. Тут не то, що вільно, прям тик впритик, без натягу. Але цей сідає, зараз секунду. Цей сідає прямо от класно. Класно. Отак от. І, в принципі, все. Тут він сидить так більш-менш щільно. Тут взагалі питань немає. Тут сіло так сіло, воно ще притиснеться зверху тягою. От. Ну, мені більше подобається оцей, ніж цей. Цей, звісно, мабуть, великуватий. Я їх замовив і той, і той, бо вони там стоять по 6-5 гривень, таке чепуха. Але для повного прям, для повного щастя я зроблю таку річ. Ось отут в ідеалі зробити болгаркою або гравером чим-небудь таку канавочку. От, для того, щоб ми ось оцю канавочку на пильнику взяли оцю ось річ, отаку, і класно затягнули. Да, це спосіб такий, хтось може сказати, колхоз, але це старий дідівський метод, в принципі, ну, це аналог, якби, хомутам. От ви на шрус вдіваєте пильники, там такі спеціальні хомути йдуть в комплекті, для того, щоб ущільнити, щоб притиснути. Ну, тут такого, якби, ми обмежені в виборі запчастин, і такого ми сюди не знайдемо. От. І от цим затягнуть хорошенечко, обценьками закрутить, і проблем ніяких не буде. І буде воно тримати, і буде воно класно. Головне, щоб вони не тріскались. Хоча навіть якщо вони будуть тріскатися, ну це не дефіцит, стоять вони копійки, і там, ну якби раз в 10 тисяч загнати машину на яму і просто замінити їх, і все. Це не є проблема. І, ну і змазку тут замінити. Я відношусь до цих речей так, з пересторогою, і раз у 10 тисяч десь приблизно, якщо робити нічого, якщо настрій є, то можна і частіше. Залажу сюди і просто забираю звідси, вичищаю стару змазку і кладу нову, якби. І ходять у мене ці фінокси, слава Богу, нормально. Нормально. Декілька десятків тисяч, 20-30, спокійно взагалі. Якщо слідкувати за станом пильників, щоб все було там нормально, і міняти змазку, то чому міняти змазку треба? Тому що, ну, як не крути, все одно ти тут такої герметичності 100%, прям 100%, ну, важко досягнути. А от тому з часом десь щось туди потрапляє, якийсь абразив. І нічого складного я в цьому не бачу. Якщо ви їздите на такій машині, то вам це, мабуть, цікаво. І ви обслуговуєте її, мабуть, самостійно. І якщо ви на ній їздите і обслуговуєте, то значить це вам приносить певне задоволення, як мені. І, як кажуть, не влом залізти в яму і трошки обслужити. Тобто це один із пунктів ТО конкретно для таких машин. Нічого тут такого немає. Точно так само, як там заміна мастила на всіх машинах, там, чи колодок, чи не знаю, що ще. Чи там свічок, там, ну. От такий момент. Так що дивіться, можна такий варіант, але краще такий. Ходу, і ще скажу раз, ще зараз підмічу. Зараз надіть би. Ходу в плані туди, сюди вистачає. Нічого тут не натягується так сильно, якби. Все тут нормально, його не рве. В ідеалі, звісно, якби тут була така невеличка гармошечка, гофрочка, такий якийсь пару колін, хоча б пару виточків, і воно б якби трошки грало краще. Ну, і так класно. І так класно, я вам скажу. У мене зараз у мене стоять ось такі, тільки як я на них вийшов взагалі. Я купив їх в якомусь найближчому автомагазині. Кажу, є пильники на рульові наконечники. Він каже, для чого? Я прийшов за цим от наконечником і кажу, мені оце, кажу, для цього. Я не знаю, кажу, з якої машини, давайте, кажу, підберемо. Він мені достав пакет їх цілий. І ми давай приміряти. І от таким чином я отакий підібрав. Ну там резина, там таке воно негодне, воно там за місяць воно порепалося, ну, шлак повний. Але от сам форм-фактор, я зрозумів, що це буде ідеальний. І знайшов його в інтернеті, силікон, і заказав. Поставлю, покажу, подивимося, як буде ходити. Ну, однозначно буде ходити краще, ніж оце ось неподобство. Я не знаю, хто його придумав взагалі. Такі от справи. Все, всім до побачення. Так, ну ось так, така реалізація. Я віддав перевагу ось цьому пильнику, ось цьому меншому, бо цей, ну, занадто він великий. І тут от ця площина, оця ось, набагато вужча, ніж в цьому пильнику. Тут висоти більше. Тобто, на палець, коли воно одягається, то цей все-таки щільніше сидить, конкретно от отут ось на пальці. Ну і плюс по цьому ось діаметру цей трішки менший і все одно щільніше. От дивіться, я ось так от взяв скотчем, щоб приблизно відмітив. Ну, я просто отак от приблизно взяв, отак от приклав. Ну, і якраз от ця канавка у нас навпроти буде. Відбив скотчем, щоб було мені рівніше і щоб захистити все це від іскр, від стружки. І от таким чином тут уже зроблено. Дуже воно прям класно. Мені ось тут Артемка коріш підігнав таку проволоку в'язальну, бомба, клас. І я от, ну, в принципі, можна і алюмінієвою, якщо постаратися, можна і мідною. І вона от по діаметру, зараз. Так, от, вона якраз класно підходить от цю канавочку. Супер. І от сюди вона класно лягає. Прям ідеально. І от воно дуже так, дуже так класно затиснуло все навколо. І вже воно звідси ніколи в житті не зіскоче. І там, ну, герметично, я думаю, якщо не на 100%, то на 99%. Можливо, от в цьому місці десь там і буде негерметичність, але, ну, це в порівнянні з тим, що дає заводський пильник, то це буде бомба. Це буде бомба, я думаю. От так він сідає туди. От. Такий буде варіант. Я думаю, що буде добре, і по діапазону він нормально. Нема тут ніяких перенатягів, що там його буде рвати. Ні, нічого його не буде рвати. Ця фасочка, вона, ну, ослаблення вона ніякого не дає на палець, тому що сам, зараз покажу. Ну, якщо, ну, просто основний тиск там при поворотах, там при бічних навантаженнях, основний тиск іде, ну, от десь на середину, ось сюди десь. Ця частина слугує тільки для того, щоб ну, цей шарик не виплигнув. І там товщини вистачає. Я не думаю, що це буде якось негативно вплине. Абсолютно. Тому що навантаження тут ось в оцій ось площині, ось вектор дії буде сили у нас основний ось.
А це слугує просто як обмежувач, щоб палець не... Це ж не шарова, якби. Це в шарових так. Це місце, ну, якби навантаження основне несе. Ось так. Ну, от такий результат, як воно буде ходити, потім подивимося.
Так, ну от якби так я поробив. В принципі, нормально. Мені подобається. От. Подивимося, як воно буде ходити. Подивимося. Тут все дуже щільно, воно прям, ну, воно ніколи в житті не спригне, тут герметично. А тут теж якоби так все більш-менш. Подивимося. Подивимося.